першого квітня місто добра і краси Біла Церква вирішило стати ще й містом гумору. І у нас пройшла своя особиста юморина. першого квітня жартують усі. А як щодо того, щоб і я пожартувала? Ось, наприклад, сьогодні репортаж замість мене проведуть оці дівчата. Проведете репортаж замість мене?
Зараз?
Да.
А без проблем!
Ось вам мікрофон.
Lip ring and five colors in her hair. Not into fashion, but I love the clothes she wears. And her tattoos.
Всім привіт!
Приветики!
Танюш, а ти так нічогенько виглядаєш!
Ксюша, а почему ты не спрашиваешь, как я поживаю?
Ой, Танюш, а як ти поживаєш?
Ой, Ксюша, даже не спрашивай.
Це був справжній гумор з Одеси. І ми сьогодні святкуємо перше квітня, День сміху!
С первым апреля! И празднует его вместе с нами Ксюша
І Танюша! І ми ведемо свій репортаж з парку імені Тараса Григоровича Шевченка, де вже панує атмосфера гумору. До речі, Танюша, у тебе помада ось тут розмазалася.
Ой, не морочи мне то место, от которого спина заканчивает свое благородное название.
Ой-ой-ой. А, купилася, купилася! Yes, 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 yes! Ну добре, добре, не ображайся. Пішли краще ще когось розіграємо. Пішли?
Пошли, да.
And her tattoos always hidden by her underwear. She don't
Танюха, поглянь, це ж Наташка Бурлуцька, золотий голос Білої церкви.
Тогда давай к ней быстренько подойдем.
Пішли. А, Наталочко, привіт, привіт! Дай п'ять! Давай п'ять!
Привіт, привіт.
Слухай, Наталі, ти сьогодні так гарно виглядаєш. Я так дивлюсь, ти одягнена за останнім писком моди. <laughs> Наталочка, а ти не боїшся бути такою білою вороною серед одягнених отак, ось так звичайно і ось так звично? Не боїшся?
Чесно кажучи, я в шоці, як ви одягнуті. <laughs> Ні, не боюсь. Я думаю, що я найкраще сьогодні одягнута. От.
Скажи, пожалуйста, Наташенька, вот ты знаешь, я терпеть не могу фотографов. А хотела бы у тебя спросить, ты любишь фотографов или нет? Вот знаешь, они фотографируют, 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 а потом бац, и самая ужасная фотография твоя находится везде.
Ти знаєш, я себе дуже люблю, тому я люблю фотографуватися. Я на кожній фот- фоточці виходжу найкраще.
Ну что, тогда мы сделаем селфи?
Нашою імператрицею.
Everybody wants to know her name.
Доброго дня, пане Сергію!
Привіт, ви знущаєтесь наді мною?
Чому?
Сьогодні день юмора.
День юмора? Ну, добре, мій хороший, тоді скажіть, а якщо сьогодні день такий незвичайний, день гумору, і ви жартувати вмієте?
А як же? Я навіть вуси приклеїв на сьогодні.
Вуси у вас гарні, правда, Танюш?
Да-да-да, Ксюшенька. Ой, какой мужчина, какой мужчина замечательный. Ксюшенька, а как ты думаешь, он знает какой-нибудь веселый анекдот?
Зараз провіримо.
Про євреїв?
Можна й про євреїв, але щоб було смішно.
Їдуть в поїзді два єврея. Один дуже молодий, років вісімнадцять, і дуже старий, людина похилого віку, шістдесят сім років. І а, їдуть цілу добу, молодий потім запитує у старшого, котра година? Той подивився на годинничок, нічого не відповів. Через чотири години доїжджає до Одеси. Знову молодий запитує, котра ж година? Подивився на годинник і каже, тоді, коли ви запитували, було двадцять одна година. То чому ж ти мені не відповів відразу? Ну, розумієте, якщо б я відразу відповів би, у нас склався б гарний діалог, я б як справжній єврей запросив би вас додому до себе, не відмовив би вам, ви ж їдете в Одесу. І, відповідно, ви познайомились з моєю гарною донькою і захотіли подружитися. А хіба я зміг би дозволити одружитись на людині без годинника?
Це було смішно!
Хі-хі.
Ой, шутник!
Такий.
Ви справжній жартівник! То побажайте щось, побажайте щось Білій церкві в цей чудовий весняний день.
Україна – це справжня, весела держава. Її люди гуморні, веселі. Тож бажаю в цей день і завжди, всі триста шістдесят п'ять днів в році, е, ма-, завжди мати посмішку, посміхатися, гуморити, весел-, веселитися, завжди кохати один одного і жити дружньо, по-справжньому. Вітаю всіх святом гумора.
Святом вас!
Свято!
I threw a house party and she came.
Дівчино, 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 зачекайте, зачекайте. Ой, дівчино, дівчино, у вас, у вас стрілка на колготках.
Так, точно.
И у вас э, сзади штаны помялись, колени у вас помялись сзади.
Що, не смішно?
М-м.
Ну, добре, добре, це вже такий заїжджений жарт. А скажіть, а як ви сьогодні когось розіграли?
Не було можливості.
А кто вас сегодня разыграл?
Також ніхто.
Получается, мы первые были?
Дай п'ять! Тоді вітаємо! Тоді вітаємо вас з першим квітня!
With a sexy attitude, And I'd like to phone her.
Ой, Ксюшенька, глянь, кого я увидела.
Друзі, Танюха, не може бути! Це ж сам наш Ванька з дуету «Чорний і білий».
У, так, це саме я, це саме я. Привіт, дівчата! Привіт! Як справи? Як справи?
У нас чудово, у тебе!
Кажіть, в мене дуже добре, гарна вечірка, прекрасні танці, бачите, багато молоді, супер, взагалі супер. Да.
Ну, ти, як завжди, такий же креативний, такий же непосидючий і такий же балакучий.
Я, я, ну, то, тому в мене з собою завжди є свій мікрофон, розумієте?
Е, Да, так, так.
Да.
Слухай, слухай, мені оце так цікаво, Ванька, а ну скажи, а ми взагалі-то знаємо, що позавчора ти ще був у Львові, а, вчора він був в Одесі, сьогодні в Білій Церкві.
Я, я, я розкажу, в мене паспорт забрали, я його не пам'ятаю.
Как тебе такое удается?
Слухай, а я думала, тобі чіп смішинки якось вживили.
Ні, ні, насправді, насправді то був мій двойник, ви знаєте, що в мене їх дуже багато, я як Юра Шатунов. Коротше, ви сьогодні можете мати, бачити мене прямо тут, а ще з п'ятнадцять хвилин я вже в Одесі, так що в мене дуже багато двійників.
І... Зачекай, зачекай, і що кожному гроші платять?
Подивись, я, я, навіть, я навіть на тебе трохи похожий, подивися, реально похожий.
Одно ліцо.
А очками меня?
Да.
Точно.
Кажіть далі, що, ще, що вас цікавить? З мого особистого життя.
Гарного тобі настрою!
Давайте я вам про особисте життя розкажу. У мене сьогодні була дуже гарна ніч.
Давай, давай.
Я сьогодні спав цілу ніч, я вам відповідаю.
Що й таке буває?
Ну, таке буває.
Ты сегодня спал?
Да, да. Правда, не вдома, нічого.
Це їдучи з Одеси до Білої Церкви.
Ні, з, з кімна...
І з ким ти спав?
зі спальні на кухню я спав, я вибачаюсь. У мене там маршрут пророблений.
She was all I thought.
Ой, Танюш, поглянь, здається, наші ведучі трішки засмучені.
Сейчас я им сделаю скандал, будет им смешно.
Що, скандалу хочеться? Чи у вас все добре?
Не хочемо вас засмучувати, але у нас все добре.
А, ось ви які! Тоді скажіть, будь ласка, поділіться, що робити о, в такій ситуації, коли ви сидите в ресторані з дівчиною або з хлопцем, та ще й на побаченні, а вам так нудно та так сумно. Що робити?
Ксюш, дозволь, я відповім. А, ну, я, наприклад, завжди уходжу пудрити носик і потім ніколи не приходжу.
Танюха, перед нами хам.
Интересно, а что же вы делаете?
А у неї просто чоловік, і вона на побачення не ходить.
Юра! По-моему, сейчас будет скандал. Надо отсюда делать ноги.
Чекаємо.
She's just a widow with no name.
двадцять четвертого березня відбулася прес-конференція Андрія Новака на тему «Альтернатива є», присвячена питанням виходу України з економічної кризи.
В українській економіці немає жодних проблем.
В Україні є величезна проблема з управлінням економікою.
На прес-конференції Андрій Новак презентував нове видання своєї книги «Як підняти українську економіку».
По державному бюджету на п'ятнадцятий рік вже вісімдесят два відсотки податків йде прямо в центральний бюджет. І, відповідно, місцевим залишили вісімнадцять.
Від першого дня кризи експерт говорить про оголошення відмови від частини зовнішніх боргів України, посилаючись на зобов'язання гарантів Будапештського меморандуму. Власне, цим, на його думку, він і не влаштовує нинішню урядову команду і керівництво ен бе у.
Для рефінансування банкам друкує станок безперервно, а людям затягування соціальних поясів.
Відповідно до його варіанту, подолати кризу можливо щонайбільше за рік.
Найбагатша країна Європи за ресурсами – це Україна.
Ґрунтовні думки і поради відомого фахівця з економіки, викладені у книзі і у численних статтях і експертних виступах на телебаченні, дають підставу вважати його бачення майбутнього України як цілком здійснене і прогресивне, на відміну від теперішніх практик можновладців і урядовців. Альтернатива є, говорить Андрій Новак, і доводить свої слова практичними порадами, які розуміють не лише фахівці, а й звичайні люди. Невдовзі після прес-конференції відбулася презентація книги Андрія Новака «Як підняти українську економіку» і у київській книгарні «Є». Економіст розповів, про що йдеться в його книзі, в чому суть економічної кризи в країні та як її подолати. Після завершення презентації автор на автограф-сесії власноручним підписом засвідчив усім бажаючим, колегам, журналістам і просто читачам: альтернатива у економіці України є. Ініціатор заходу – благодійний фонд «Альтернатива».